Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас. І сьогодні до вашої уваги я хочу представити ось такі дві страви. На перший погляд схожі дуже. Ідею я піддивилася в блогера Анютки «Будні домашні лінтяйки». Раджу, подивіться, можливо, буде для вас цікаво. І тому пропоную вам зробити зі мною разом таку смакоту.
Цей виходить на вісім частинок. І розкачую. Розкачую тоненько, ось так. Ось так розкачую. Беру пергамент під цей шматочок і кладу ось сюди в цю формочку для кексів. Ось так це виглядає. У мене виходить дванадцять штук. Ось так рівномірно я розклала грибочки смажені і засипаю сиром. І потім в духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин.
Ось вже спеклися ці слоєчки із грибами. Ось так вони виглядають. Тому ось такі.